Слава Богу! Боже милосердя продовжилось над нами і цей вечір. Бог дарував мені і вам бути в домі молитви, слухати Його Слово, молитися, дякувати Богу. І всі ми прийшли, щоб просити. Кожного свої є прохання, переживання, болі, тривоги. Але, брати мої сестри, кожен ішов з нас по різних причинах. Один має хорошу звичку. І за звичкою йде в зібрання. Знаєте, Син Божий теж мав звичку, і написано, за звичаєм своїм в суботу він пішов в синагогу. Тобто є досить добра звичка в неділю, коли є зібрання, не лягти на диван, не задрімати, а прийти в дім Божий і разом з народом Божим, там, де обіцяв перебувати Господь, почути, що скаже Бог із книги дивної святої. І що ж говорить Бог? Післання апостола Павла до Тита, другий розділ з першого віршу. А ти говори, що відповідає здоровій науці, щоб старі чоловіки тверезі були, поважні, помірковані, здорові у вірі, у любові, у терпеливості. І перш за все, здорова наука звертається до старих, до таких, як я. Ще тут є трохи братів сивих, які прожили життя і мають досвід. Но є в нашому зібранні ті, які думають, що вони знають геть усе. Бо наше покоління вже дожилося до того часу, коли ми знаємо, скільки багато ми ще не знаємо. Тому Слово Боже говорить до тих, хто зрозумів, скільки він багато ще не знає, щоб ми були здорові. Фізично добре, а були здорові у вірі, в любові, терпеливості. А чому? Ми маємо дітей, ми маємо онуків, і ті онуки надто добре і внучки дивляться, як живе дідусь з бабусею. Як дідусь встає, як дідусь поводиться, вже навіть якщо на роботу не йде, от як його день зайнятий, вони все дивляться. І дивляться, він здоровий чи не здоровий. Яка в його віра? А можна захворіти, браття. І я згадую мужа, який згаданий в Біблії, який брав, коли був син малий, на руки, Розповідав йому, вчив його, але прийшло в житті випробування. І він поставив жертовника, посадив священне дерево і почав поклонятися ідолам. А син, який навчався в нього, який дивився, можливо, дідусь ще більше доложив, бо якби батько був ревнивий, то до того не дійшов. А син, подивившись на те все, да пішов чавило вимолочувати пшеницю, щоб рабів своїх покормити. Захворів батько, а син, який з дитинства напитався здоровою наукою, вимолочує і каже, а де ж воно? І коли ангел Господній прийшов, каже, муже хоробрий, Господь з тобою. Він каже, якщо Господь з нами, звідки воно взялося? Ну чому ось те все випробування? І не захворів синок. Найменший, найбідніший, наймолодший, а тому, що Бога боявся, і в його нічого жертву принести. Ангел Господній каже, Гедеон, зрубай на батька дерево, візьми в батька бич, бичка і принеси в жертву. Дідусі, як з нами? Що ми передамо оцьому молодому поколінню? Що вони в нас бачать і що вони в нас навчаться? Здорову віри, в любові, терпеливості. На превеликий жаль, мені в житті доводилося бачити, що йде дідусь з бабусею в зібрання, там у нас недалеко було їм ти, і в хорошої погоди було гріх заводити автомобілі, їхати, пройтися свіжим повітрям, але він ніколи не йшов своєї бабусі. Навіть якщо бабуся вийшла попереду, вона помаліше ходила, він дожене, обжене і пішов. Я запитують, братику, ну приклад то внукам який? Чому ти бабусю залишив? А слово Боже каже, щоб були здорові в вірі, в любові, а вони ж то вчаться. У терпеливості. Знаєте, часом можна побачити, що дідусь вже і поважного віку, а як щось не так, то і молоток може полетіти, і ще щось вслід. От такий здоровий. А здорова наука каже, щоб ти був здоровий, вчися, виправляйся, бо ж прийде день, коли прийдеться дати відповідь тобі. Ну, бабусі сидять, думають, хай буде дідам сьогодні. Щоб старі жінки в своїм стані так само були, як належить святим. Не обмовниці, не віддані п'янству, навчали добра, щоб навчали жінок молодих любити своїх чоловіків, любити дітей, щоб були помірковані, чисті, господарні, добрі, слухняні своїм чоловікам, щоб не зневажалося Боже Слово. От а вже для бабусь наших написано в три рази більше.
Як належить святим, чуєте, сестри? Якщо почули, то щоб зразу не розносили, телефон в руки не брали. А знаєте, як святі роблять? Почули? На коліна, Господи. Одного разу нам довелося бути на Поліссі в одному зібранні, і після зібрання браття кажуть, треба помолитися, у нас сестра хвора є, вже давно в зібрання не ходить. Стара поліська хата, шість, мабуть, на дванадцять, сіни, кухня, довга-довга. Одна ж кімната була колись. Кімната, стоять козлики, на козликах жердя, і в самому, так, напроти двері углі, ліжко. На ліжку лежить сестра, і як їй треба встати, вийти, то вона по тих жердях, спираючись на обома руками виходила. Ми зайшли, біля ліжка стоїть табуреток і весь заставлений ліками. Ми зайшли, один брат з нами був, він так, знаєте, зразу, сестра, що б ви хотіли? Вона каже, синку, додому. Додому хочу. А він так, знаєте, ну, раз сестра хоче, втомилася життям, вже тяжко себе обслуговувати одна. Давайте помолимось, каже, ну хай Господь вислухає бажання сестри. Ми стали молитися. А Бог говорить, твій човник вже був біля берега, а я його відштовхнув, бо твої молитви за церкву, за служителів і за народ Божий потрібні мені, бо ти ходатайствуєш. Я ще був молодий, чорний. Дивився, думаю, Господи, а ми? Молоді, здорові. Наші дружини, старші чоловіки. Виявляється, в нас стільки забот, стільки турбот. А вона не може встати. А вона має зв'язок з Богом і просить, Господи, служителя благослови. Дай йому мудрості. За хор молиться, за проповідників молиться. І знаєте, за таких молодих сестричок і братів теж молиться. Село, то так, сьогодні сказав, і через годину вже все село знає. Без мобілок, без. Вона почула, що хтось з братиків провів сестричку, і вона не розносить. А Господи, якщо то від Тебе, то зроби так, щоб вони чисті були. А ні, ну то розруш ту справу, вона нікому не переказувала, не носила, а до хворої людини приходять люди відвідувати, і все сміття з села принесуть. Вона нікому не розкидала. Вона йшла до Бога і все внесла перед Боже лице. І така людина Богові треба, бо вона стоїть в проломі за народ Божий. Сестрички дорогі, а як ми сьогодні?
Ми трошки в інших умовах живемо, інший достаток. Але як ми поступаємо? Нам часто проповідували раніше, браття, я не знаю, як зараз у ваших церквах, що жінки в церкві повинні мовчати, правда? Сестри, є період, коли вам треба вчити, щоб навчали молодих любити своїх дітей. Тобто жінку ж треба навчити любити своїх дітей, а любов в чому виявляється? В заботі, в молитвах, в постах за ось цих дітей, за ось цих маленьких, які спереду, щоб Божа ласка не полишила їх. Любити своїх чоловіків. Я не хочу виправляти братів, які дають настанову часто молодим людям, але в Біблії не написано, щоб жінка любила чоловіка. Її треба навчити. І то обов'язок матері й бабусі. Любити чоловіка. Бути чистою, господарною і покірною своєму чоловіку, щоб не зневажалося Слово Боже. Сестри молоді, одна непокора чоловікові і зневажається Слово Боже. Нам кажуть, а що то? Колись на зібранні прийшла одна сестричка, вже так років сорок було, і чоловік заболів. І так встала в нас в зібранні і каже, браття і сестри, помоліться за мого помічника. І знаєте, ми як всі так трошки посміхнулися. Виявляється, що й таке в сім'ях є. Вона ж сказала правду, як було в житті, то вона так і висказала. А Слово Боже зневажається, бо ми не виконуємо його. Не написано, а я так сидів, знаєте, почав підростати, думаю, а хто винний? Вона чи батьки? А може дідусь з бабусею, бо ж не навчили. Жінку треба навчити, щоб вона любила, шанувала і корилася. А якщо її ніхто не навчив? А якщо вона бачила, що бабуся заправляє дідусем, а він так загнувся, знаєте, мовчки на ціпок і мовчить. А вона зранку до вечора пиляє, пиляє. І мати те саме, а що ж буде внучка робити? Так само благає юнаків, щоб були помірковані. Чогось так мало написано для молодих. Бути поміркованим. В іншому перекладі написано, щоб в усьому мали міру. Чуєте, дорога молодь? В усьому мати міру. В словах, думках, в ходженні, в одежі мати міру. Як з нами. І в їжі теж.
А як немає міри, а хочеться більше. І починаємо батькам, матерям. І замість того, коли мама сказала так, а ми не так, а ми через міру. Коли ми читаємо книгу Ісуса, сина Сирахова, там написано: сину мій, не сій в бороздах неправди, бо всемеро пожнеш. Донько, не сій, не сій. Кажуть, покорися, послухайся. Колись нас старі люди казали, покірливе телятко дві мамки се. Той, хто смиряється, той, хто покоряється, хто своє я прижме, але, можливо, нам здається, що батько не правий, мама не права, але зроблю як він. І воно повертається благословінням. Но проходять роки, і нам кажеться, а чому то отут Бог поблагословив, тут Бог поблагословив. Здається, я не такий добрий, один казав. Але там посіви були добрі. Наука батька і матері, вона була виконана. Я не противився, не ремствував, не кричав, а я робив. Можливо, з досадою, але я робив, бо я розумів п'яту заповідь. Шануй батька і матір, і буде добре тобі, і будеш довго жити на землі. Усім сам себе подавай за зразка добрих діл, у навчанні непорушеність, повагу. Слово здорове, неосудливе, що противник був засоромлений, не мавши нічого лихого сказати проти нас. Усім себе подавай. А то вже, браття, до всіх. І до старих, і до молодих, хто проповідує слово, сам себе подавай. На превеликий жаль, чогось останнього часу молодь, яка позакінчувала біблійні заклади, не мавши тридцяти років, да має звичку вчити старих. Питаю одного братика, скільки тобі років? двадцять два. А хто тобі дав право? Що ти закінчив? О, як почав перечислювати, що закінчив? Йой-йой. А питаю, Христос скільки років почав вчити людей? тридцять. А чому раніше не вийшов? Є певний вік, є певний порядок. І Бог не дав права зневажати старість. Занепад церкви починається з того моменту, коли старших зневажають.
Коли не поважають старість, так, ми, можливо, чомусь не, не встигаємо за молоддю, щось не так, але, брати і сестри, молодь дорога, ми маємо досвід. Ми пройшли життя. І ми, можливо, дехто з нас пройшов те, не дай Бог вам то пройти. І ми можемо сказати. Пам'ятаєте, коли тут святкують День подяки, а в євреїв було свято кучок. І закон Божий голосив, що першого дня святкові збори, і восьмого дня святкові збори. І сім день ти приносиш жертви, і там певна кількість чого принести. І строго-настрого було наказано, будеш сидіти в кучках і Єрусалим не залишиш. Чого? Ну чому? На Пасху з'їдалося пасхальне ягня, єврей залишав Єрусалим, ішов додому, свято опрісноків святкував вдома, а свято кучок ти повинен сидіти в шалашах з родиною. Щоб розуміли, що то єдина родина, зв'язки родинні, щоб не порушувалися. І старі діди сиділи, розказували, розказували, що Бог нас вів з Єгипту, Бог нас звільнив, Бог нас через море перевів. І вони вчилися, вчилися. І подивіться, ось те, що в євреїв закладено, що в житті не було, але мову зберегли, звичаї зберегли і поклоніння єдиному Богу теж. Так, можливо, не поклоняється Ісусу Христу багато хто з них, але вони ждуть. Але ті, хто познав, обов'язок молитися, щоб їм було відкрито. Раби, щоб корились панам своїм, щоб догоджали, не перечили, щоб не крали, але й виявляли всяку добру вірність, щоб усьому вони прикрашали науку Спасителя нашого Бога. Ну, рабів тепер нема, но всі ми в когось на когось допрацюємо, хтось на себе. І Слово Боже говорить мені і вам, що наше правильне поводження, наше виконання наших обов'язків і нашої праці є окрасою вчення Христового. Чуєте? На Кавказі в нас є друг. Він був в зібранні, почув проповідь про одного брата, який все життя своє пропрацював і без дозволу цвяха не приніс. А він в п'ятницю йшов з роботи, йому треба було щось вдома зробити, він шість дюбелів взяв на будівництві. Але прийшов, серце його засудило, він понеділок приходить до роботодавця, каже, слухай, вибач мені, А той каже, за що? Ну я, бачиш, шість рублів вкрав, я приніс їх. Він каже, слухай, ну ти бачиш, скільки їх валяється, чого ти до мене пристав? Він каже, я в тебе вкрав, прости мене. А до того він був, принеси, подай, побіжи. Бо там на Кавказі часом, як, ну, де живеш, та нація, вона вища, а якщо ти з другої, трошки нижче. Воно вроді не гласно, але є таке. І він ходив чотири рази, поки той сказав, прощаю, да вже йди, я прощаю тобі. Але проходить три дні. Він каже, ходи зі мною. Веде його в магазин і каже продавцю, всі, хто приходили донині і брали матеріал, нікому не давай, а йому даси. І він тепер став з того підсобного робочого, да став завскладом. Людина, яка визнала і покаялась, стала окрасою. Знаєте, проходить ще трохи, йому треба було відпуск. Він прийшов, каже, слухай, треба. Мені треба. А він каже, ну нема, треба робота. Він каже, ти мені обіцяв чотири відгула. Він каже, нема зараз часу. Він каже, а я скажу своєму Богу. На другий день приходить, каже, бери чотири, йди роби, бо твій Бог уже не дає мені спокою. Не хватило чотири дні, ще три дні треба. А він приходить, каже, слухай, мене нема, но в того вищого є, іди до його. Я вже з твоїм Богом діла мати не хочу. Чуєте? Що робить те, коли ми виконуємо і не крадемо, не беремо? Бо з'явилась Божа благодать, що спасає всіх людей і навчає нас, щоб ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішньому віці, і чекали блаженної надії та з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Христа Ісуса, що самого себе дав за нас, щоб нас визволити від усякого беззаконства та очистити собі людей, вибраних у добрих ділах запопадливих. Оце нагадуй та говори, та з усяким наказом картай, хай тобою ніхто не гордує. Бо з'явилась Божа благодать і навчає нас. Брати мої сестри, час так швидко біжить. Що навчила нас наша благодать за сьогоднішній день? Відцурались ми чи не відцурались світських пожадливостей і безбожності? От як з нами? Хай Дух Святий зробить наші серця здалими побачити не брата, не служителя, не когось іншого, не хориста, побачити себе. Ти зважений і знайдений дуже легким. Він бачив всіх і важив. Но коли Бог поважив, Чи не буду я легше пустоти? Дай Боже побачити свою вагу на твоїй вазі. Каже, і чекали, чуєте? Чекати то не просто лягти й спати, треба пильнувати. двадцять четвертого лютого двадцять другого року ніхто не чекав нас. Не чекав. Ми жили спокійно. І коли не чекали, прийшло. Наші <coughs> браття євреї, які в Ізраїлі, і всі ізраїльтяни, вони теж не чекали. Вони були впевнені, не чекали. Але Бог через ці обставини в Україні, в Ізраїлі попереджає: пильнуйте, пильнуйте, бо не знаєте. Надіємось на саму досконалу, на саму-саму-саму, але стільки ніхто не чекав і сталося. І ось так прийде Господь. А якщо я не є окрасою вчення, якщо я не живу так, як треба, якщо я не навчаю, а мій обов'язок. Одвідаємо одну сестру, вона каже, що ж таке? Внуки радом живуть і не заходять. Ми так з дружиною сидимо, розважаємо. І давай на себе дивитися, на наших оточуючих, на наших братів і сестер. І знаєте, ми дійшли до такого висновку, згадуючи життя. Но я не бачив, коли внуки були маленькими, щоб вони сиділи бабусі на колінах, щоб вона їх за руку водила. Є часу не було, є було здоров'я, і туди треба, і туди треба. І навіть добрі справи робила, помагала, а на внуків часу не хватило. А коли здоров'я залишило, а внуки любові тої не знають. Вони до бабусі не спішать. Один казав, та цукерку давала, но на руки не брала. Поки маємо силу, маємо можливість, залишмо все, побудьмо з нашими внуками. То на старості, коли вже не можна буде дійти, щоб води взяти, вони прийдуть і подадуть. Посіви будуть. З'явилась Божа благодать, яка навчає нас. Залиш, відцурайся. І каже, щоб були запопадливими у добрих справах. В іншому перекладі українському написано, щоб були першими. Хай Господь поможе мені і вам бути не тільки слухачами, але й виконавцями Слова Божого. Амінь.